В рамках місячника довкілля сьогодні, одинадцятого квітня дві тисячі сімнадцятого року, педагогічний та учнівський колектив присвятили свій час прибиранню території, висаджуванню зелених насаджень. Дуже приємно дивитися, як разом працюють діти і педагоги. Всі наші напрацювання приурочені до Всесвітнього дня природи, який відзначає уся земля двадцять другого квітня щороку.
Традиційно у нашій школі святкують місячник довкілля, тиждень природничих наук. В цей час ми стараємося виховувати у дітей ще раз любов до природи і через малюнки, і через день зустрічі птахів, і через насадження рослин, квітів, кущів. Зараз, як ніколи, звертається увага на формування екологічної етики у відношенні людини і природи. Мета всіх цих заходів, що кожна рослинка, тваринка має таке саме право існування на життя, як людина. І тому ми стоїмо на варті природи і прагнемо це виховувати, формувати екологічну свідомість у наших учнів.
Життя
Це квітка, не зірви її.
Життя це гілка, не зламай її. Життя
Це травинка, не стопчи її.
Життя
Це промінчик, не згаси його.
Бережімо природу, це наше життя.
Людино, розумна істото, ти можеш усе на землі. Відсунути можеш потоки, будуєш до зір кораблі. Та знову і знову, людино, до тебе звертаємось ми, бо гинемо, гинемо, гинемо. Будь ласка, ти нас збережи.
Хай будуть в нас цілі дерева, рослини, тварини, птахи. Людино, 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 ми просимо, нас збережи.
Нас збережи.
Я хочу, щоб моє дерево було зеленим, щоб зла сокира його ніколи не торкалася, щоб колискова бабусина знов прийшла до мене і щоб зі мною назавжди зосталася.
Я хочу, щоб мій будинок був високим і гарним, і поруч зі мною жили привітні люди.
Щоб кожне добре діло не лишалося марним, щоб було так завжди та усюди, та усюди.
А я хочу, щоб моя річка була чистою, бо я влітку дуже люблю в ній купатися.
А ще хочу, щоб сонце посмішкою променистою не забувало кожного ранку зі мною вітатися. А я просто люблю збирати квіти.
Їхнім пірким ароматом.
Я кожному другу по-справжньому радітиму, та й на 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 з ним весело співатиму. На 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 серці мрія своя, знаю я, знаєш ти, на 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 це не сон. То прийшов новий час, на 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 на, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, на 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 на, можна тільки разом.
Є у кожного з нас, дай на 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 серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай на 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 це не сон. То прийшов новий час, дай на на на, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай на на на, можна тільки разом. Є у кожного з нас, дай на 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 серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай на на на, це не сон. То прийшов новий час, дай на на на, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай на на на, можна тільки разом.